У ніч на шістнадцяте жовтня українські сили спеціальних операцій успішно атакували Саратовський нафтопереробний завод, один із найстаріших у Росії, що входить до структури «Роснефть». Підприємство має стратегічне значення для армії Р Ф, а його переробка у дві тисячі двадцятому році перевищувала сім мільйонів тонн. Це вже друга атака на завод, попередня відбулася рівно місяць тому. Тим часом у НАТО зростає тиск на союзників, які досі не приєдналися до ініціативи ПУРЛ – програма закупівлі зброї у С Ш А для підтримки України. Нині участь підтвердили двадцять держав, серед яких Данія, Норвегія, Швеція, Канада, Німеччина та Нідерланди, що пообіцяли понад два мільярди доларів допомоги. Естонія, Латвія, Литва, Словенія та Фінляндія узгоджують наступний пакет. Водночас Франція та Велика Британія поки не зробили внесків, що викликає невдоволення серед союзників. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що тягар має бути розподілений справедливо, а підтримка України – це гарантія безпеки всіх членів Альянсу. Під тиском навіть Іспанія, яка раніше відмовлялася від збільшення видатків НАТО, зараз розглядає приєднання до ПУРЛ. На цьому тлі змінилася позиція Вашингтона. Президент С Ш А Дональд Трамп, який раніше був обережним щодо України, після саміту з Володимиром Путіним на Алясці змінив погляди. За даними Політіко, зустріч, що мала стати жестом миру, показала справжню сутність російського лідера. Відмова Кремля від перемир'я та продовження атак на цивільні об'єкти переконали Трампа у необхідності жорсткішої позиції. Зміні сприяли європейські лідери: прем'єр Великої Британії Кір Стармер, президент Фінляндії Олександр Стубб, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та король Чарльз, який переконав Трампа, що Україна – велика країна. Нині відносини між президентами поступово покращуються, і підтвердженням цього стала їхня тепла розмова в кулуарах Генеральної асамблеї О О Н, де обговорювали спільні кроки для досягнення миру. Українські удари по стратегічних об'єктах ворога, активізація підтримки в межах НАТО та зміна тону С Ш А формують нову геополітичну реальність. Україна впевнено утверджує свій вплив, а світ дедалі чіткіше розуміє: її боротьба – це боротьба за безпеку всієї демократичної спільноти.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.